Я молюся, щоб усі члени Сіону, що беруть участь у цьому пам'ятному заході, присвяченому дню нового Єрусалиму 2024 року, сповнилися Святого Духа Отця і Матері. цього щасливого року церква Бога святкує своє 60-річчя, а також сьогодні Небесний Отець і Небесна Мати дарували нам цю дорогоцінну можливість відзначати День Нового Єрусалиму. 함께 또 기념할 수 있는 이런 귀한 시간을 하늘아버지 어머니께서 허락해 주셨습니다. Озирнімося на минулі 60 років. У 1918 році Христос Ан Санг Хонг прийшов на цю землю, щоб спасти своїх дітей, а в 1948 році, у віці 30 років, він охрестився і почав свій духовний шлях, щоб виконати пророцтво Давида. Потім у 1964 році він офіційно заснував церкву, вказавши на вивісці її назву церква Бога. Починаючи з 1948 року, євангельська робота призвела до заснування церкви у 1964 році. І зараз ми святкуємо її 60-ту річницю. За останні 60 років накопичилося багато спогадів. З тих пір, як отець Христос Ан Санг Хонг, завершивши 37-річне пророцтво про престол Давида, вознісся у 1985 році, Цю Євангелію веде небесна мати. З того часу пройшло вже майже 39 років це справді чималий проміжок часу. Донині церква Бога встановила понад 7800 сіонів у 175 країнах, і приблизно 3 мільйони 700 тисяч втрачених братів і сестер повернулися до Сіону. Небесна мати з нетерпінням чекає на тих дітей, які ще не повернулися до Сіону істини оскільки на цьогорічному святі кучок всі діти Сіону отримали пізній дощ Святого Духа. Я прошу всіх вас проповідувати Святим Духом Євангелію до останнього краю землі. Цього року, щоб принести радість Небесній Матері у день Нового Єрусалиму, для участі в Заході Корею відвідали члени, які виступали в Лінкольн-центрі у США. А також, щоб взяти участь у сьогоднішньому заході, тут зібралися члени родини Сіону з Монголії, Японії, Малайзії та Індії. Я сподіваюся, що всі діти Сіону в усьому світі через сьогоднішній пам'ятний захід, присвячений Дню Нового Єрусалиму, з добрим наміром прославити Отця і матір, віддадуть їм славу, подяку та честь. Я вірю, що отець і мати дають Святого Духа на всі події, які діти Сіону готують від імені всіх святих. Як і навчала нас сьогодні мати, я сподіваюся, що ми швидко проповідуватимемо Євангелію до останнього краю землі, щоб ми могли знайти навіть наймолодших. Щоразу, коли Небесна Мати дає нам свої слова, вона повторює любіть одне одного. Ми повинні виконувати Євангелію, дотримуючись вчення матері, яке говорить, на шляху Євангелії ніхто не повинен бути самотнім. Прочитаємо 13-й розділ від Івана від Івана, розділ 13, вірш 34 Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного. Як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Бог дає нам повчання. Нову заповідь, тобто новий заповіт я вам даю. Любіть один одного. Як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. Існує причина, чому Бог включив до нового заповіту термін любов. Що у четвертому розділі першого послання Івана сказано про Бога. Написано Бог є любов. Отже, кожен у світі повинен наслідувати цю любов. зараз у Європі йде війна між Україною та Росією, а на близькому сході воюють Ізраїль та Хамас? По всьому світу у місцях, де людям не вистачає любови небесної матері, через непорозуміння виникають конфлікти. Тут і там трапляються такі трагічні події, як війни. Однак Бог каже всім людям, що ми повинні любити одне одного. Одне з найважливіших вчень, яке Небесна Мати дає всім дітям Сіону, це любіть один одного. Чи не так? Прочитаймо четвертий розділ першого послання Івана. Перше послання Івана, четвертий розділ сьомий вірш. Улюблені. Любім один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, родився від Бога та віддає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Цьому вчить нас Біблія. Увесь світ повинен відображати Божу вдачу. Бог дав своїм дітям новий заповіт і навчив їх про відданість, жертовність і любов, що приховані в цьому новому заповіті, щоб вони могли бути схожими на нього. Вірно? Оскільки Бог є любов, проголошуючи новий заповіт, він залишив нам слова любіть один одного, зробивши їх заповітом і заповіддю. Тож що Бог має намір здійснити в нас через цю любов, знайдімо інший вірш у 13 розділі послання до римлян. Прочитаймо до Римлян, 13 розділ, 10 вірш. Любов не чинить зла ближньому. Тож любов виконання закону. Є старий заповіт і новий заповіт, що, за його словами, є виконанням усіх заповітів, оскільки Христос прийшов на цю землю, щоб врятувати нас через своє тіло і кров, ми змогли увійти в істину нового заповіту, завдяки якому ми можемо звільнитися від наших гріхів. Народитися згори та отримати вічне життя. Чи не так? Бог навчив нас тому, що любов є виконанням закону. Нещодавно через свято Кучок ми отримали пізній дощ Святого Духа. Серед благословень пізнього дощу Святого Духа є багато дарів. Прочитай перше до Коринтян, 12 розділ 4 вірш. Прочитаймо 12 розділ 4 вірш. Є різниця між дарами милости, дух же той самий. Є й різниця між служіннями та Господь той же самий. Тут дарами, є дари Святого Духа. Прочитаємо п'ятий вірш. Є й різниця між служіннями та Господь той же самий. Є різниця й між діями, але Бог той же самий, що в усіх робить усе. І кожному дається виявлення духа на користь. одному, бо духом дається слово мудрості. А другому слово знання тим же духом, а іншому віра тим же духом, а іншому дарив здоровлення тим же духом, а іншому роблення чуд, а іншому пророкування, а іншому розпізнавання духів, а тому різні мови, а іншому вияснення мов. А все це чинить один і той самий дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче. Перейдімо до 29-го вірша, щоб дізнатися більше про Святого Духа. Прочитаємо 29-й вірш Чи ж усі апостоли, чи ж усі пророки, чи ж усі вчителі? Чи ж усі сили чудодійні? Чи ж усі мають дари вздоровлення? Чи ж мовами всі розмовляють? Чи ж усі виясняють? Тож дбайте ревно про ліпші дари, а я вам покажу путі ще кращу. Перейдімо до 13-го розділу. У першому вірші 13-го розділу Бог дає нам знати, що найпрекраснішим шляхом є любов. Коли я говорю мовами людськими й ангольськими, та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати і знаю всі таємниці і усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жадного. Любов довго терпить, любов милосердствує, любов не заздрить, любов не величається. Не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Хоч пророцтва й існують та припиняться, хоч мови існують, он замовкнуть, хоч існує знання, та скасується. Бо ми знаємо частинно і пророкуємо частинно. Коли ж досконале настане, тоді зупиниться те, що частинне. Вірш одинадцятий. Коли я дитиною був, то я говорив як дитина, як дитина, я думав, розумів, як дитина. Коли ж мужем я став, то відкинув дитяче. Отож, тепер бачимо ми ніби у дзеркалі, у загадці, але потім обличчям в обличчя. Тепер розумію частинно, а потім пізнаю, як і пізнаний я. А тепер залишаються віра, надія, любов оці три, а найбільша між ними. Що? Любов. Отець і мати прийшли на цю землю з такою любов'ю. Минуло 60 років з моменту заснування Сіону у 1964 році. Вони завжди вели нас з любов'ю, кажучи на шляху Євангелії ніхто не повинен бути самотнім. Слідуючи цьому вченню, Бог не покидає жодного, кому бракує віри чи хто відстає. Бог пам'ятає про них, молиться за них і піклується про них. Таким чином церква Бога змогла заснувати понад 7800 Сіонів у 175 країнах по всьому світу. Бог всім керував. Приблизно 3 мільйони 700 тисяч членів церкви прийшли до Сіону. І благодатно віддають отцю і матері вдячність, славу і хвалу. Так Бог навчив нас, що любов є найдосконалішим законом і що виконання закону вкорінене в любові. Тому всі діти Сіону від наймолодших до найстарших повинні поважати і любити одне одного, щоб Сіон міг бути наповнений радістю, щастям і співом, як бажають отець і мати. Гадаю, що Сіон завжди повинен бути сповненим такими нескінченними радісними звуками.

Коли ж прийде син людський у славі своїй і всі анголи з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї. І перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчаровець від козлів. І поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його. Прийдіть благословенні мого отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене. Прагнув, і ви напоїли мене. Мандрівником я був, і мене прийняли ви. Був нагий, і мене зодягли. Ви. Слабував, і мене ви відвідали. У в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідять йому праведні і скажуть, Господи, коли то тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли. Коли то тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягли, коли то тебе ми недужого бачили, чи у в'язниці, і до тебе прийшли, цар відповість і промовить до них по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Господь сказав, ви зодягли мене, коли я потребував одягу. Вони запитали, Господи, коли це ми бачили, що ти потребуєш одягу, і зодягли тебе, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Ось так він сказав. Ось чому в Євангелії від Івана, 13 розділ, 34 вірш, укладаючи новий заповіт, Бог дає своїм дітям заповідь любіть один одного. Коли ми кажемо, ми дотримуємося Божих заповідей і заповіту, це означає, що все повинно виходити від любови. Інакше все буде просто як мідь дзвінка чи бубон гудячий, що видає безглузді звуки і наповнює повітря шумом. Отже, у нас повинна бути любов це те, що отець і мати прагнули пробудити в нас. Сьогодні день Нового Єрусалиму. Понад 40 років Небесна Мати опікувалася нами і все виконувала своєю любов'ю. Чи не тому ми сьогодні можемо бути тут? Тепер поділимося жертовною любов'ю Отця і матері з нашими братами і сестрами, щоб усе людство могло об'єднатися в любові, а не конфліктувати. Я сподіваюся, що 2024 рік стане благодатним роком у виконанні закону, як того бажає Бог. Крім того, я сподіваюся, що у всьому світі відбудеться дивовижна робота. Де кожна церква милостиво виконуватиме свою місію і виявлятиме любов до своїх місцевих громад, щоб усі люди, спостерігаючи за церквою Бога, могли навчитися любові. У мене промайнула думка, що в такий момент здійсниться бажання матері. Я сподіваюся, що такі благословенні події відбуватимуться одночасно по всьому світу. Крім того, я дякую небесній матері, яка залишила небесну славу, зодягнулася в тіло і прийшла на цю землю, щоб спасти нас. Якби не грішні небесні діти, її прославляли би тисячі тисяч анголів на небесах. Проте вона зодягнулася за нас у тіло і цілий день, починаючи з молитви рано вранці, присвячує нам своє серце. Думаючи про небесну матір, я хочу сказати від імені всіх нас. Небесний Отче і небесна мати, ми дякуємо вам. Ми любимо вас. Брати й сестри, ви думаєте так само, чи не так? Скажімо всі разом, Отче, мати, ми любимо вас. Отче, мати, ми любимо вас. Дякуємо вам. Дуже дякую. Нехай Бог благословить вас.